Будь ласка, на сьогоднішній день хто більш потрібен, ми Європі чи Європа нам? І ви знаєте, коли подивишся, що Збройні сили, наприклад, Федеративній Республіки Німеччини 50 тисяч, в Україні майже мільйон, стає зрозуміло, що Україна потрібна, наприклад, з точки зору оборонного свого потенціалу. Так, Україна має колосальні можливості в сфері аграрного бізнесу, логістики, транспортної складової. Більш того, під час війни Україна фактично на сьогоднішній день стала таким лідером питання опанування нових технологій в сфері оборонної промисловості. Тому майбутнє наше, найближче майбутнє буде в значній мірі залежати від двох чинників. Наскільки Україна буде швидко адаптовуватись до світового розподілу праці і в частині такого інтеграції з Європейським Союзом, і тут є позитивні аспекти. І друге, наскільки наші західні партнери будуть продовжувати допомагати Україні.